У цій лекції ми з вами розглянемо питання супервізії та координації. До основних заходів супервізії та координації відносяться активація сайтів, програмний моніторинг, супервізія та координація з боку регіональних координаторів, супервізія та координація з боку національних координаторів, щотижневі онлайн-зустрічі з регіональними координаторами, групи координаторів та співробітників сайтів у Вайбері, сторінка запитання-відповіді на Google Drive. При активації сайтів ключовий персонал проєкту виконує серію активаційних процедур для кожного з регіональних сайтів проєкту задля перевірки готовності сайту до набору учасників та успішного виконання завдань проєкту. Перевірка регулюється відповідною документацією, згідно якої кожен сайт буде оцінений з використанням стандартного інструменту – контрольним переліком питань перед впровадженням епіднагляду за недавніми ВІЛ-інфекціями. За результатами активації сайтів надається дозвіл на початок набору учасників та збору даних. Активацію сайтів може бути здійснено шляхом їх відвідування або дистанційно з використанням засобів телекомунікації та платформ спільного доступу до електронної документації проєкту. Щотижневий програмний моніторинг включає перехресну звірку даних І С С З Х, завантаження світлин та програмних даних, ведеться з початку проєкту. Мета – забезпечення проведення проєкту вимогам протоколу та СОП. Джерела даних – оперативна інформація від співробітників сайтів та обласних координаторів, деперсоніфіковані, агреговані дані реєстру І С С З Х, тестування на недавність ВІЛ. Формат – заповнення Google таблиці, завантаження світлин, перехресна звірка з даними І С С З Х. Відповідальні – обласні координатори, Google таблиця, Google теки зі світлинами та національні координатори, реєстри І С С З Х, перехресна звірка. Використання – отримання оперативної інформації, усунення помилок, надання зворотного зв'язку, попередження системних проблем, обрахунок кейсів, надання рекомендацій щодо поліпшення роботи І С С З Х. Регіональні координатори здійснюють супервізію та координацію роботи сайтів, беруть участь у робочих зустрічах, зокрема робочих зустрічах національної команди з регіональними координаторами, проводять робочі зустрічі зі співробітниками сайтів, забезпечують підготовку сайтів до активації, забезпечують розподіл тестових систем між сайтами окремої області, забезпечують звітування, а також виконують інші функції в межах реалізації проєкту. Національні координатори здійснюють супервізію та координацію роботи сайтів та областей в цілому, беруть участь та організують робочі зустрічі, проводять активацію сайтів, забезпечують планування розподілу тестових систем між областями, забезпечують звітування, а також виконують інші функції в межах реалізації проєкту. Також у проєкті ведеться сторінка запитання-відповіді, на якій фіксуються найбільш поширені запитання та відповіді. Заключне питання четвертої теми курсу, яке пропонується до розгляду, є забезпечення якості тестування на недавню ВІЛ-інфекцію.
Отримання достовірних результатів тестування є особливо важливим у контексті визначення показників давності інфікування та розрахунку показників інцидентності. Пропонуємо розглянути основні компоненти забезпечення якості, до яких відносяться безпека, контроль якості, дотримання записів, зовнішня оцінка якості та деякі інші компоненти. У свою чергу компонент зовнішньої оцінки якості включає перевірку кваліфікації, повторне тестування, візити на сайти. При перевірці кваліфікації медичних працівників можуть використовуватися сироватка, плазма та висушені зразки, що містять або не містять серологічні маркери ВІЛ. Хто ж відповідає за якість? По суті, це усі співробітники проєкту, весь персонал сайту, який впроваджує процедури, весь адміністративний та інший персонал, весь управлінський та програмний персонал, який здійснює нагляд за процедурами, програмний персонал. Давайте розглянемо шість основних взаємопов'язаних причин виникнення помилок. Перша – це коли незрозумілі індивідуальні обов'язки, тобто співробітник не до кінця розуміє, що саме і як потрібно робити. Друга причина – відсутні письмові процедури або вони не виконуються. Також помилки можуть бути обумовлені відсутністю тренінгів або коли проведені тренінги є неповними, тобто не надають усю необхідну інформацію та не навчають усім необхідним навичкам. Четверта причина – є помилки, які помітні одразу, а у деяких випадках потрібна перевірка для їх виявлення. Коли така перевірка не проводиться, відсутнє повне розуміння, чи дійсно помилки відсутні, а якщо є помилки, то які саме. Ще однією причиною виникнення помилок є невідповідне зберігання наборів тестів, наприклад, недотримання температурного режиму зберігання, визначеного виробником. Насамкінець, відсутність процедур із внутрішнього контролю та зовнішньої оцінки якості тестування також є причиною виникнення помилок. Забезпечення отримання правильних та достовірних результатів можна розглядати як процес, заходи якого відбуваються у хронологічному порядку до тестування, під час тестування та після тестування. Заходами для забезпечення правильності тестування до, власне, його проведення є правильне виконання збору зразків, транспортування зразків, зберігання зразків, зберігання тест-наборів, підготовки та використання засобів індивідуального захисту. Під час тестування важливо забезпечити контроль якості тестів та тестування, дотримання процедури тестування, своєчасний перегляд результатів, інтерпретацію результатів. Насамкінець, після тестування необхідно коректно записати результати, повідомити результати, знешкодити відпрацьовані матеріали, за потреби забезпечити подальше зберігання зразків.
Що можна зробити для попередження помилок на дотестовому етапі? По-перше, переконайтесь, що всі тестові набори зберігаються належним чином. Перевірте склад наборів та терміни їх придатності. Перегляньте процедури тестування. Підтримуйте в належному стані робоче місце для тестування. Запишіть номер партії набору та термін придатності у формах записів. Позначайте тестову касету. Забезпечте належний збір, транспортування та зберігання зразків. Відповідними заходами для попередження помилок на етапі тестування є дотримання письмових процедур СОП та посадових інструкцій, зокрема, використання правильного об'єму зразка, належний час інкубації. При тестуванні на недавню ВІЛ-інфекцію необхідно зачекати двадцять хвилин, а після цього вийняти тест-смужку з пробірки з розчинником для інтерпретації результату. Важливо не здійснювати інтерпретацію результатів пізніше двадцяти хвилин, оскільки можуть бути отримані хибні результати. Присутність контрольної смужки. Потрібно впевнитись у тому, що контрольна полоса присутня у відповідній зоні на тестовій смужці. Поводження з недійсними результатами. Повторне тестування зразка крові у разі отримання недійсного результату. Після тестування. Переконайтесь, що результати тестів записуються точно і чітко. Дотримуйтесь стандартів для запису результатів тесту. Керівник групи має проводити періодичний огляд правильності внесення результатів до журналу. А зараз пропонуємо обговорити більш детально питання контролю якості. Контроль якості – це заходи, вжиті для перевірки якості тестового набору та правильного виконання процедури тестування. Контроль якості для швидкого тесту на ВІЛ на недавню інфекцію ер ті ер ай включає інтерпретацію наявності або відсутності контрольної лінії в самому пристрої, тестування зразків з відомими результатами, щоб перевірити, чи працює тест належним чином та чи правильно медичний працівник виконує процедуру тестування. Якщо сталася помилка, необхідно дослідити причину отримання невірного результату тесту та знайти джерело помилки. Результати слід записувати у відповідний журнал або реєстр. Як вже обговорювалося, у цьому проєкті результати тестування на недавню ВІЛ-інфекцію заносяться до журналу обліку результатів та до І Ес Ес Зе Ха. Внесення записів має періодично переглядати керівник сайту та регіональний координатор для перевірки правильного ведення медичної документації. Зазвичай керівник сайту – це особа, яка відповідає за тестування на ВІЛ у закладі або у підрозділі. Усі отримані результати мають бути зафіксовані, зокрема, усі дійсні та недійсні результати. У випадку недійсних результатів необхідно забезпечити відповідне спостереження, збір додаткової інформації та повідомити керівника. Недійсний результат може бути пов'язаний з тестовим пристроєм, зразком або фахівцем, який здійснює дослідження. У разі отримання недійсного результату, як вже обговорювалося, тестування слід повторити. Слід використовувати нову сторінку журналу для запису результатів з контролю якості, якщо партія панелі змінюється.
Що робити у разі отримання недійсного результату? Повторіть тест, використовуючи нову смужку касету. Повідомте координатора сайту, якщо він знову недійсний. Вжити коригувальні дії. Якщо не вдається вирішити проблему, зв'яжіться з референс-лабораторією. Для проведення внутрішнього контролю якості отримайте охарактеризовані контрольні зразки від референс-лабораторії. Періодично, один раз на місяць, тестуйте контрольні зразки на усіх Ш Т. Фіксуйте результати в формі «Журнал обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію». При виникненні питань звертайтесь до координатора або референс-лабораторії. Інструкція з використанням сухих контрольних зразків для забезпечення контролю якості тестування передбачає одинадцять кроків, а саме: підготуйте усі необхідні матеріали, перевірте, чи кольорова пляма знаходиться на дні пробірки із сухим контрольним зразком. Якщо ні, обережно струсіть пробірку, щоб кольорова пляма перемістилася на дно пробірки. Відкрийте пробірку лише тоді, коли кольорова пляма буде на дні пробірки. Додайте п'ять крапель двісті мікролітрів буфера для розведення сухих контрольних зразків, не торкаючись стінок пробірки та тримаючи вертикально пластикову піпетку. Закрийте пробірку. Обережно постукайте по стінках пробірки для кращого перемішування. Залиште зразки у вертикальному положенні при кімнатній температурі на ніч. Наступного дня протестуйте контрольні зразки із застосуванням Ш Т, що використовуються на сайті проєкту та відповідно до інструкції виробника та СОП. Результати тестувань запишіть у формі «Журнал обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію». У випадку отримання неспівпадаючих недійсних результатів контрольних зразків зв'яжіться з фахівцем референс-лабораторії. Діяльність із зовнішньої оцінки якості в рамках реалізації проєкту можна умовно розділити на два напрями – візити на сайти та перевірка кваліфікації персоналу. При візиті команда оцінює якість надання послуг з тестування на ВІЛ на сайті та на підставі виявлених невідповідностей надає сайту звіт з рекомендаціями для вдосконалення. Наглядові візити мають проводитись періодично для оцінки прогресу сайтів на шляху до вдосконалення якості надання послуг. Для перевірки професійної компетентності співробітників сайту їм надаються сухі контрольні зразки з невідомими характеристиками, так звані сліпі зразки для тестування. Використовується п'ять або більше сухих контрольних зразків, що містять або не містять серологічні маркери ВІЛ, періодичність один раз на рік. Кожен медичний працівник сайту, залучений до тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, має обов'язково брати участь у програмах зовнішнього оцінювання якості тестування. Всі отримані учасниками результати тестування сліпих контрольних зразків направляються до референс-лабораторії для оцінки правильності їх інтерпретації. Кожний учасник програми зовнішньої оцінки якості тестування на недавню ВІЛ-інфекцію отримує зворотній зв'язок від референс-лабораторії з інформацією стосовно результатів такої участі.
Якщо учасник допустився помилки та отримав незадовільний результат, має бути проведено розслідування причин для недопущення помилок у майбутньому. За необхідності референс-лабораторія надає методичну допомогу, проводить повторне навчання фахівців сайтів з детальним розбором причин виникнення помилок при тестуванні швидкими тестами. Отже, шановні колеги, ми завершили обговорення четвертої частини курсу та ознайомились з наступними темами: збір, облік, верифікація та управління даними, безпека та конфіденційність даних, аналіз даних та звітування, супервізія та координація, забезпечення якості тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Зараз ви можете пройти тестові запитання. У наступній заключній частині курсу ми опрацюємо навички роботи в інформаційній системі «Моніторинг соціально значущих хвороб» та зробимо висновки за результатами проходження всього курсу. Також вас очікують контрольні тести за матеріалами п'ятої частини, а також заключне тестування.